Подарунок захисникам. Збройні сили України отримали нову партію підтримки. Ще 60 пікапів від іноземних волонтерів, які вже найближчим часом поїдуть до бійців на передову. Вони служитимуть для підсилення 24-ї бригади імені короля Данила, 3-ї штурмової, 25-ї, 150-ї та інших військових формувань.
Ми це робимо не тільки, що передаємо все транспортні засоби тільки одної бригаді. Я хочу передавати по одній автівці в різні бригади, по одній, по дві автівки, різні бригади, щоб не тільки там, щоб змінити в цьому сенсі, а щоб показати, що ми ще разом і що ми будемо йти до кінця.
Ініціатор акції Валдас уже багато років підтримує українську армію і розповідає, що частину привезених автівок небайдужі литовці йому подарували. Решту ж волонтер придбав за пожертви, виручені з благодійних зборів у його соцмережах.
Я забирав донати з моїх підписчиків, не тільки з підписчиків, тобто я збираю, роблю контент якийсь, викладаю якийсь там сторіс, і це я монетизую, щоб достати гроші на допомогу. І тобто збір триває нон-стоп.
Благодійники переконані, що мобільність на полі бою – це один з ключів до перемоги, оскільки такого типу автівки є надзвичайно цінними і потрібними в умовах сучасної війни, бо рятують життя нашим захисникам. Втім, передача автомобілів – це не лише матеріальна допомога, але й символ міжнародної єдності з Україною й підтримка нашої країни у боротьбі за свободу.
Хочеться працювати далі, хочеться робити, хочеться, ну, віддаватись. Зараз в суспільстві є вже така усталість від війни, скажімо прямо. Ну, люди вже відкладають війну на другий, на третій план. І от хочеться такими діями показати, що литовські волонтери, польські, американські, вони роблять багато для того, щоб була перемога.
І гляньте на людей. Багато з них перший раз тут завдяки саме цьому чоловікові, який робить все, щоб про Україну пам'ятали, що люди сюди приїжджали, бачили, що таке Україна і українська культура.
Волонтери кажуть, що потреба в підтримці армії, в тому числі й таких автівках, є завжди. Тому зупинятися з допомогою не планують. Софія Фенко, Віталій Дмитерко, телеканал НТА.